Всім привіт, дорогі друзі! З першою ділянкою ми розібралися, ну там на 95% розібралися. Осталися ями загребти. Накопали Дар Софіївки і Соснівську. Так вони тут прикопані у опілках вологих. На повітрі не лишаємо, все накриваємо мокрим. Зараз покажу, перейшли на нову ділянку. Так, тут перейшов на велику ділянку. Тут уже буде перше, там Дар Софіївки копаю, а тут Мідер. Ну. Далі будуть другі ряди. Хочу показати саджанці. Ями які. О, бачите. Ну, ямка. Бачите, вище коліна, на 20 см вище коліна. Тому що корінь довгий. То ви вже собі будете вирішувати, чи ви відрізаєте корінь довгий, чи ви лишаєте його. Я рекомендую довгий корінь не відрізати, а загинати, якщо лінуєтеся копати глибоко. Тут саджанці прикидані. Так, бачите, траншея і земляний ком так вивалюємо. І потім я руками то все розбираю. Саджанці накриті. Зараз відкрию. Так, це що, щоб сонце взагалі не проникало. І тут агроволокном вологим накрито. От такі корінчики. Є кращі, є гірші. Опа. Так, щоб було видно. От 1,5-літрова пляшка. О, бачите, яка пляшка, який корінь. Так, тут є. Так, відволікають мене. Ну от, наприклад. Ну от, бачите. Ну це, звичайно, ідеальний. Да, вони от дорогі, дешеві, оце буде, наприклад, в самі дорогі йти. Тобто тут, чому корінь такий тут розвинутий? Він тут був підрубаний. Бачите? Однорічні ми підрубували, але так як воно віргінка, воно дає все рівно центральний корінь.
Все рівно стрижень дає. Там, де було підрубано або десь не попав, коли підрубував, там залишилася морква. Але навіть з тою, ну, якби характерний довгий корінь, характерний для віргінки. Але навіть там є добре розвинуті коріння зверху. Це, вон, бачите, поливачка. О. Довший за поливачку на 25 см корінь. 30. Є й менші. Вон, бачите, менший. Цей менший нічим не гірший, ніж той великий. Тому що, бачите, тут місце окуліровки. Бачите? Воно було привито на невеликій висоті, щоб від снігу не страждала сортова частина. І вже так потовщилося, що то навіть сам пеньок відпав. Це теж трошки менший. Але теж тут добре видно, яке гарне потовщення. Тут місце окуліровки. Це дар Софіївки сорт. І тут, бачите, пеньок, і під пеньком велике широке потовщення. Я раніше рекомендував пеньок зрізати, зараз я рекомендую його не трогати, лишати його. Це потовщення робиться ще більшим, і тоді пеньок сам відпадає, ну, через рік-два, або через, ну, коротше, коли вже тут потовщення ще більше буде, можна відрізати, вже рани не буде. В общем, так, працюємо, роботи дуже багато. Зараз приїде ще один робочий, вже в мене 4 будуть. Дякую за увагу.